Дорогі наші енергетики.
Дорогі енергетики.
Любі енергетики.
Саме сьогодні від щирого серця хочеться подякувати кожному енергетику,
хто щодня тримає країну у світлі.
Хто несе те світло, як Прометей, у кожну домівку.
Це напрочуд сміливі люди,
які працюють, коли страшно, коли немає сил.
Це одні з тих, хто стоять між добром та злом.
Вони заслуговують поваги, вони заслуговують вітання щодня.
Попри постійні удари, ризики, небезпеку, ви щодня виходите на зміну.
Ви робите все можливе і неможливе.
Ви тримаєте енергетичний щит України.
Ви наш скарб, ви наше світло.
І це дуже приємно знати, що світло повернеться і повертають нам його саме наші енергетики.
Ваша робота – це не просто професія, а справжня місія.
Велика і вже історична.
Я щиро дякую вам. Я дякую за вашу витримку, я дякую за ваш професіоналізм.
За те, що є можливість вчити майбутнє нашої країни.
За ваші подвиги, за вашу хоробрість.
Те, що навіть у найтемніші моменти ви повертаєте Україні світло.
Залишайтеся нашим світлом.
Бережіть себе.
Нехай ваша внутрішня зірочка завжди палає.
Тільки світлі люди можуть перемогти темряву.
Ми на світлій стороні.
В цій країні всі розуміють, що світло тримається на вас.
Світло тримається.
Світло тримається.
Світло тримається, бо його
тримають енергетики.
З Днем енергетика.
Дякую нашим енергетикам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Цінуємо вас.
І кланяємося.